Півтора мільйона доларів штрафу для американської компанії у Китаї. Пекін робить черговий крок щодо обмеження діяльності західних фірм. Дружній жест на адресу Китаю у Вашингтон виключив 27 китайських компаній із чорного списку експортерів, тоді як міністр торгівлі США наступного тижня готується відвідати Китай. США та Японія посилюють захист від китайської ракетно-ядерної загрози. Вони опрацьовують деталі великої угоди, яку укладуть наступного року. Ласкаво просимо до програми Китай у фокусі. Я Тіфані Майєр. Американська компанія стала заручницею відносин між Китаєм і США. Пекін оштрафував Мінс на півтора мільйона доларів. Це один із недавніх випадків переслідування іноземних компаній під гаслом захисту національної безпеки. У березні в Пекіні також було закрито офіс цієї компанії, а п'ятьох її співробітників затримала поліція. У заяві від 14 липня Пекін стверджує, що компанія Мінц без дозволу займалася статистичними дослідженнями пов'язаними з іноземним бізнесом. За це її й оштрафували. Якими саме дослідженнями не уточнюється Мін компанія з комплексної юридичної оцінки, що перевіряє біографії нових співробітників та збирає інформацію для ділових партнерів. Компанія не відповіла на запит про коментар, проте раніше вона заявляла, що її діяльність у Китаї є прозорою та законною. Мінц має 60 днів, щоби подати апеляцію та 6 місяців на подання адміністративного позову. Поки Вашингтон посилює санкції проти китайської промисловості, американські компанії, такі як Мінц, стають мішені для покіна в його боротьбі зі шпигунством. З квітня до травня китайська поліція провела обшуки у двох інших американських консалтингових фірмах Capvision та Bain Company. Минулого місяця влада розширила закони щодо боротьби зі шпигунством у сфері обміну інформацією. Це стривожило іноземних інвесторів. На їхню думку це підриває інвестиційну довіру до другої економіки світу. Дружній жест Вашингтона у бік Пекіна міністерства торгівлі США виключило 27 китайських компаній з чорного експортного списку. Водночас міністр торгівлі США Джина Раймондо наступного тижня готується відвідати Китай на запрошення свого китайського колеги. Пекін позитивно оцінив це рішення. Візит міністра припадає на критичний момент. Економіка Китаю переживає не найкращі часи, і деякі експерти побоюються, що негативні наслідки можуть вплинути й на інші країни. Споживчі ціни в Китаї падають, криза у сфері нерухомості посилюються, експорт скорочується, а безробіття серед молоді досягло рекордного рівня. Курс китайського юаня також упав до найнижчого рівня за останні 16 років. На порядку денному багато тем. Серед них проблеми американського бізнесу в Китаї, комерційні відносини між США та Китаєм та інші галузі потенційної співпраці. В американських чиновників очікування невеликі радник Білого Дому з національної безпеки Джейк Саліван сказав. Та, що адміністрація не сподівається на значні результати? об'єднання сил у відповідь на ракетну загрозу Китаю. Пентагон повідомив, що завершує роботу над угодою з Японією щодо створення нової ракети, здатної перехоплювати гіперзвукову зброю. Докладніше далі. Нова зброя називається GPI. Вона призначена для знищення гіперзвукових ракет під час польоту. Фінансування та терміни проєкту наразі не визначено. Про це заявив Мартін Майнерс, представник Пентагону. У 2021 році стало відомо, що Пекін випробував гіперзвукову ракету з ядерною боєголовкою. Це стривожило Вашингтон, бо вона здатна завдати удару по США. Ба більше американським системам ППО буде важко виявити або знищити її після запуску. Тобто вони запускають ядерну зброю чи будь-яку іншу зброю у космос на орбіту, і вона залишається там, доки ви не дасте команду прилетіти і щось знищити. Вона може Релетіти з будь-якого напрямку, тому ППО чи інші заходи проти неї не працюють. Фактично, часу на підготовку майже немає. Про плани США та Японії разом розробити нову зброю стало відомо минулої п'ятниці, коли президент Байден прийняв лідерів Японії та Південної Кореї. У прес-релізі не йшлося про Китай, але в ньому наголошувалося, що розроблення зброї це гостра необхідність, яка допоможе вирішити проблеми в індотихоокеанському регіоні. США залучили до участі у проєкті кількох постачальників озброєнь, зокрема Raytheon, Lockheed Martin та Northrop Grumman. Раніше компанія Raytheon заявляла, що дистанціюватися від Китаю неможливо, оскільки там кілька тисяч постачальників. Китай змінився, тому стратегія Німеччини щодо нього також має змінитися. Так вважає міністр закордонних справ Німеччини. Китай все частіше стає суперником, коли йдеться про основи того, як ми співіснуємо у цьому світі. Після вторгнення Росії до України Китай дедалі більше зміцнює свої дружні відносини з Москвою. А Німеччина об'єднується з іншими західними країнами, які прагнуть зупинити війну. У минулому Німеччина значною мірою залежала від газу. Після вторгнення Путін наказав перекрити газові потоки до Європи. У Німеччині в моїй країні ми із сумом виявили наскільки вразливими нас зробила одностороння залежність від російських енергоносіїв, і ми не хочемо знову повторювати цю помилку. Торговельне партнерство Німеччини з Пекіном також викликає тривогу. Останні сім років Китай залишався найбільшим торговим партнером Німеччини, незважаючи на спад, пов'язаний з пандемією, обсяг товарообігу між країнами торік становив майже 320 мільярдів доларів. Зменшити ризику у відносинах із Китаєм намагається, і Вашингтон за аналогією зі стратегією міністра закордонних справ Німеччини, головний фінансист США, просуває новий закон, що покликаний скоротити залежність від Китаю та посилити контроль за іноземними інвестиціями.